Зайшли в ресторан. Зараз тут трішки шумно, але тут дуже-дуже смачно. А район Тургут Рейс, хто тут рядом буде відпочивати, просто запам'ятайте, Тургут Рейс. Це від нашої бази відпочинку недалеко. Зараз вам покажу, що замовили.
Замовили суп пюре з сочевиці, потім їхня страва з булгуру та приправ, яку я показувала, це комплімент був, салат ми замовили. А зелень і помідори вони теж дали як комплімент, і лаваш також дали як комплімент. І нам дуже це було приємно, тому що дуже багато всяких приємностей було. До речі, водичку також в пляшечках подали просто так, безкоштовно. Так що рекламу я залишаю, тому що хто тут буде в Бодрумі, Тургут Рейс район. Ми ще замовили мега популярну ось таку піцу. Дуже смачна, я її ще їла в тому році в Стамбулі, і вона варта уваги, це як така національна піца. Тож обов'язково звертайте увагу на такі звичайні кафе, тут повна посадка завжди.